Добрий день. Маю на продажу кінну сівалку, зварена з двох, шириною 3 метри 10 см на 27 лій. В такому стані ось сівалка. Ззаді були дороблені загортачі, щоб загортало ззаді посівний матеріал. Ось так воно тут регулюється, так от вверх-вниз воно піднімається. На ланцюжках можна регулювати, на пальцях можна регулювати. В такому стані лії. Це окремо, це окремо. Тут оставив місце на доску, щоб собі там сівач їздив. Ось в такому стані. Покажи, в якому стані цей сівалка всередині, в такому стані сівалка всередині. Звертайтеся за телефоном в шапці профілю, кому цікаво.